Добрий день, всіх вітаю. Ми знаходимося в прес-центрі нашого кандидата Петра Порошенка. Сьогодні зранку у нас почалось голосування. Голосування у нас розпочалось майже так, схожі цифри на чотирнадцятий рік. На одинадцяту годину ми підрахували, що проголосувало шістнадцять і чотири відсотка. У чотирнадцятому році це було приблизно сімнадцять відсотків. Жвавіше за все почали голосувати на півдні країни, трохи повільніше захід країни, але ми сподіваємося, що і відчуваємо, що після дванадцятої години вони теж більш жвавіше почнуть голосувати. Місто Київ проголосувало майже так же, як і минулого, минулих, минулої виборчої кампанії, але трохи більше явка.
Угу.
Тобто, якщо минулий раз було тринадцять і один, якщо мені не зміняє пам'ять, а зараз у нас вже п'ятнадцять і вісім відсотків.
А, а от о котрій годині ще будуть такі схожі у нас дані, о котрій годині ми можемо їх чекати?
Ми будемо збирати явку на ще п'ятнадцяту годину і по закриттю виборчих дільниць. Тобто, то, що на п'ятнадцять годин ми отримуємо десь п'ятнадцять тридцять, шістнадцяту годину ми будемо знати, скільки вже проголосувало виборців. Стосовно двадцятої години ми трохи пізніше, десь на двадцять першу, будемо мати кількість проголосувавших через те, що виборчі дільниці закриваються о двадцятій, але всі, хто залишився на цих виборчих дільницях, вони мають змогу проголосувати, тобто ми будемо чекати, коли всі проголосують.